Усі ми знаємо, що думки мають силу. Вони можуть надихати і мотивувати, або навпаки пригнічувати і руйнувати. А що, якби ми могли використовувати цю силу, щоб створити свою реальність? Звісно, ми можемо. Практикуючи наші медитативні активатори, ви виробляєте в собі звичку позитивних переконань. Позитивні переконання – це як магніт для див. Це ключ, який відкриває двері до безмежного багатства Всесвіту. І краса в тому, що цей ключ вже всередині кожного з вас. Вам просто потрібно його повернути. Хочете мати гарний день? Одразу після прокидання слухайте активатор любові та активатор вдалого дня. Переживаєте перед важливою розмовою чи важкою справою, практикуйте активатор впевненості. Хочете вийти на найкращий сценарій свого життя, слухайте і практикуйте активатор створення позитивної та успішної реальності. Переживаєте через свої помилки та боїтесь майбутнього? Слухайте і практикуєте активатор «Мій світ дбає про мене». Щоб приєднатися до нас і практикувати, завітайте до мого телеграм-каналу «Саморозвиток». Посилання в описі до цього відео.
Мій світ перший метафізичний.
Знаєш, в мене тут є важлива заява Трампа, і від того, як він буде діяти, залежить наше майбутнє. І це, власне, час закінчення війни. За кілька тижнів ми побачимо, в якому напрямку я піду. Я зрозумію, яким шляхом мені піти. Я зрозумію ставлення Росії і, по справді кажучи, ставлення України, тому що потрібні двоє. Журналіст його запитує, що це за два шляхи, про які ви говорите. Це буде дуже важливе рішення, наприклад, чи будуть масивні санкції або мита, або і те, і те, або ми нічого не будемо робити і скажемо, це ваша війна, цієї війни не було б, якби я був президентом. Ця війна сталася через дурних людей. <laughs> Ну, але Путіна дурним він не називає. Через нього війна не сталася, розумієш? Через Байдена. Будемо дивитися, що ж він там далі буде робити і які рішення приймати. Нарешті він зрозуміє, що Росія і Путін вводять його за ніс.
Ні, ну Путін, да, він ведеться на Путіна, це правда. Е, ведеться то, що Путін обіцяє йому цей поток, е, скоріше всього. От, е, ну я казав, що Прашна показала, що вони не домовляться за першу зустріч, і в них будуть ще зустрічі. От, і в кінці кінців вони домовляться про щось. От, але то, що він дає, ну він же там сказав, спочатку один день, потім сто днів було, потім п'ятдесят днів стало два тижні, чи скільки там, десять днів. Потім десять днів змінилось на два тижні зараз знов. Через це, якщо воно буде змінюватись ще на місяць, я не здивуюся. Потім ще на два місяці теж не здивуюся. Я не, не думаю, що до цього треба йти, но е, поки йде Сатурн ретроградний до кінця цього року, вони можуть до чогось домовитись, але це буде, не буде докінцева домовленість. Чи вони в кінцевому рахунку домовляться? Скоріше, да.
Домовленість буде, бо Прашна показала, що вони можуть домовитися і вони хочуть повирішувати. Ну, виріш... вони будуть вирішувати питання. Трамп не зможе повністю залишитися в стороні від України. Це, якщо він в сторону відійде, то Китай перейде і буде миротворцем. Америці це не треба, <laughs> щоб Китай тут миротворцем був. Тоді хто Америка буде взагалі як, як наддержава? Вона ніхто буде порівняно. Ну, тобто це проблема. Через це Америка залишиться. Ну, в крайньому разі, з того, що я пам'ятаю, ми ще теж робили дослідження. Америка залишиться, тільки роль її зменшиться. От, роль буде зменшуватись, але домовленості будуть, а вони повинні домовитися. Ну, якщо вони не домовляться, значить війна не закінчиться. Значить, рано чи пізно домовленість буде. От, але ну, домовленість так, що прям так, як хоче, я не знаю там, що вони конкретно домовлялися, я тільки можу по прашні дивитися, да, якісь речі. От то, що вони за ті потоки домовлялися, за, що, що вигідно Трампу, <clears throat> я бачу. Конкретніше складно сказати, але я бачу, що вони домовляються.
Знаєш, тут така цікава новина, і не дивує, чесно кажучи, цитую, запитаюся тебе, що ти думаєш з цього приводу. І, до речі, глядачів також, нам важлива ваша думка. Трамп подав Україні сигнал про те, що їй доведеться ухвалити угоду здебільшого на умовах ер еф. ен бі сі News з посиланням на анонімного представника Білого дому.
Це класика. Трамп не сам сказав, а хтось там, якийсь анонім, сказав щось там, що сказав Трамп. <laughs> Це класика такого, дивляться, як ми будемо реагувати. Е, ну, вже, ну, якби раніше можна було б дивитися. Це з самого початку нам кажуть. Да? І видно було, що наша влада бореться з тим, з однієї сторони, тобто, що не хочуть вони йти на, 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 цього, на поводу цього е, американських моментів. От, е, але я можу тільки сказати, от конкретно про це складно щось сказати, але то, що е, ми в кінці кінців будемо мати свої бонуси на переговорах і мати свою сильну сторону, це точно. Тобто не буде таке, що нас, там, нас зливають і так далі. Нам треба закінчення війни, тому що нам, у нас досить складна ситуація зараз. Да? І чим далі, тим воно не буде легше, якщо не буде закінчення війни. Через це, по-любому, у нас будуть йти компроміси. На ці компроміси, наскільки я дивився, вони не будуть задовольняти владу, не будуть задовольняти ні владу, ні, ні воїнів. Но вони не будуть задовольняти і Росію теж. Тобто там прийдеться двом сторонам йти на компроміси. От, компроміси пропонувалися в двадцять п'ятому році. На початку двадцять п'ятого, чи от коли Трамп вже, навіть, напевно, в кінці двадцять четвертого, це теж коли Трамп приходив до влади, він вже вирішував ці питання швидко так зробити, але воно так не вийшло. От, і два роки після цього ще має бути війна, тобто до двадцять сьомого. Або до, я кажу, якщо це з осені брати двадцять четвертого, значить осінь двадцять шостого.
Маніпуляції в цьому році, ми вже привикли до них, я не знаю, які ще там можуть бути, але тим не менше, я думаю, дуже багато буде на президента зараз і на його оточення вилито інформації різної, скритої, буде щось отакого бруду багато. Щось правда, щось неправда, я не знаю. От, через це, а то, що вони кажуть, ну, я не, у нас будуть свої сильні сторони, ми будемо мати. На переговорному трекові, так сказати, ми відступати теж не будемо, наскільки я бачу, але в чомусь прийдеться дуже сильно теж поступитися.
Повертаємося до Соляру України і до наших періодів.
Про періоди можна сказати, що такий напружений період, у нас буде період Сатурна, це з десятого одинадцятого двадцять п'ятого по тринадцяте дванадцяте двадцять п'ятого. десяте одинадцяте це десяте листопада двадцять п'ятого року по тринадцяте грудня двадцять п'ятого року. Ну це майже більше місяця, да? От, цей період може бути напружений, то, що йде Сатурн, він буде йти в шостому домі, от, і ретроградний, тобто, якщо навіть до цього я казав, що в жовтні може бути середина жовтня чи, чи друга половина жовтня, якась призупинка, чи якось, якісь домовленості, не знаю, може ми там на тиждень, на два, чи... А після цього, з одинадцятого десятого, я думаю, що ні, там знову щось відновиться. От, обстріли, напруження буде і так далі. Це такий складний період йде. Ну і, в принципі, період Марса теж я б не сказав, що це буде дуже хороший. Це з двадцять сьомого дванадцятого двадцять п'ятого року аж по двадцять шосте нуль п'яте двадцять шостого. Це період буде йти Марса. Марс в дванадцятому домі, це якраз ключова планета, сьомий управитель. З однієї сторони добре, бо він буде приносити нам зброї більше, а з другої це буде все-таки якісь, вроді домовилися, вроді вже все, але воно якось не може, ну, зовні не зупиняється, я би так сказав. Ну, а далі, далі вже повинно бути, будемо бачити, скажімо так.
Так, а є якісь хороші періоди?
Все, що я не назвав, це хороші, я назвав тільки погані періоди, Всі, ну, якби такі складні. Зараз, де асцендент, ну, якби з двадцять четвертого нуль восьмого по одинадцяте дев'яте, добре, що ти замітила, асцендент, це хороший період повинен бути. При тому, що домовленості, юридичні якісь домовленості будуть договори, то, що Юпітер дивиться на, на перший дім на цей, от, і він дає яку, якийсь спокій, надію таку, і не тільки надію дає, а ще якісь конкретні кроки буде давати. От, ну, більш-менш, він більш конкретні кроки він може дати. І прям може навіть бути, що до, до якого там два тижні дав нам Трамп, да, чи всім. Це десь, виходить, якраз от період цього асцендента і буде. Тобто, де, ну, там наше ж з сьомого числа по двадцять перше буде затем, коридор затемнень. Цей, до речі, цікавий такий буде Пітріпак, що це якраз практики родові можна робити, якраз от, хто хоче, то можете повзнавати, що це таке.
От, це окремо коридор затемнення. Наша карта показує все-таки асцендент, це хоро... ну, в принципі, більш спокійніший період. Потім Венера. Венера в десятому домі е, стоїть. І, відповідно, Венера це період з одинадцятого дев'ятого по десяте одинадцяте. Це хороший період, він говорить про якісь наші завоювання, бо він е, вказує на це. Говорить про активність нашої влади, досить хорошу, яка буде мати результативну активність. Да? Тобто вони там і домовлятися будуть, їм будуть передавати і зброю, і гроші, і так далі. Хороші будуть домовленості в них в цей період Венери. От, можливо, кажу, що навіть у цей період Венери може бути призупинка вогню. З тринадцятого дванадцятого двадцять п'ятого, ну він невеликий, двадцять сьоме дванадцяте двадцять п'яте, це період Сонця. Е, Теж дуже хороші вливання фінансів. У нас буде одинадцятий дім, тож сильні партнери активізуються. От, одинадцятий дім – це е, угоди, контракти з іноземцями, тобто якісь союзи. Потім, до речі, да, монетний двір, там так далі, скарби, іноземні держави, тобто це буде досить хороший якийсь період для встановлення зв'язків. Ну, не то, що хороший період, а вони будуть встановлюватися. Єдиний момент, то, що я забувся, ну що восьмий дім у нас включається от з двадцять середини жовтня по двадцять шостого року, ну це по, по іншій періодиці. А восьмий дім – це все-таки транзит влади і така, ну багато, восьмий дім, я зараз скажу, в який ми входимо період, це от з середини жовтня, до середини жовтня двадцять шостого це буде. З однієї сторони, восьмий дім – це приріст капіталу, з хорошого, мито, податки, можливо, збільшаться податки в нас. Я думаю, що це не буде новина, якісь нові податки введуть. От, пенсії можуть, щось буде якесь в сторону збільшення або зменшення пенсії. Я думаю, що не зменшення. От, не буде зменшення. От, багато речей, які були приховані, вони будуть, в, ну, скажімо так, дуже відчут, відчуватися. Ну, вже їх ми відчуємо, але побачимо трошки пізніше. От, потім побачимо, відкриється за цей час, яка була смертність на війні українців, скільки померло, ми знаємо в цей період. Або якщо не знаємо, то я думаю, що від, буде от рівень смертності під час війни, скільки виїхало, буде така статистика проведена.
Про Сатурн давай поговоримо, оскільки ти кажеш, що хоч Садесаті нібито закінчилось, але воно все одно ще рік буде впливати, і Сатурн важливу місію грає в нашій карті, то, можливо, треба дати якісь практики і завдання для наших глядачів, які б могли робити аскези для Сатурна, для того, щоб пом'якшувати його вплив.
Чоловіки можуть по суботах робити, жінкам по суботах не бажано. Це буде зменшуватись жіноча сила, енергія жіноча для сім'ї погано, так далі. Чоловіки могли б робити там, наприклад, пости по суботах.
От, е, взагалі добре, якраз раз ми вже поговорили, бо я на це медитую, і може я й скажу, проводити шані-пуджу можна в Індії. При бажанні можна замовити, ну, я зараз, до речі, от хочу замовляти, може там і Аїлям пуджу, це така зміїна пуджа, вона теж зв'язана з Сатурном. Ну, конкретно от пуджу Сатурну, це такі астрологічні методи, да? І е, зараз добре Сатурн також і за предків, за, за старших членів родини відповідає, в принципі, по своїй природі. Він у нас в карті ретроградний. От, і от у нас йде ця Пітріпакша, це якраз два тижні, з сьомого по двадцять перше. Це дуже добре е, якраз зробити такий, ну, практику. От у нас буде шрадха, про церемонія шрадха є. Вона прямо, я дві речі скажу про цю церемонію і ще одну. Шрадха проводиться, чи тарпана вона називається. Це коли браман, там в Індії її проводять, в нас є такий один пандіт, ну, скажімо, священник, він в Одесі живе, він проводить цю церемонію, і він буде проводити кожен день. Якщо маєте бажання, то можна прям сконтактуватися, да? І він е, там проводить, і можна мотивацію, щоб покращити наші корні, да, наші от родові речі. І от, е, щоб не було такого впливу цього Сатурна негативного, тобто проводити оцю шрадху постійно, постійно за наш рід. Це раз. Як війна почалася, в нас оце от, е, є роз... незавершеність певна. І було б добре з нашими родовими такими, е, нашому роду якось дати такий, такий благодать. Ця Пітріпакша – це такий момент, коли на два тижні відкриваються ворота для, для наших предків, які можуть напряму від нас получати, ну, там, служіння, скажімо. Ми можемо їм щось робити, і вони будуть получати благо, і ми теж. Це тільки ці ворота відкриваються два тижні в році. От, нам є ще спеціальні дні, там тридцятий місячний день, але тут саме сильніше. І, до речі, двадцять перше число, це вважається найкращий рік, коли можна робити там родові практики і так далі. От, через це я теж думаю зробити марафон такий, коли можна там свій родовід подивитися, свої кармічні задачі, і якраз в контексті, що буде кожен раз робитися, кожен день буде проводити браман це, і ми будемо робити практики. Це теж буде така, така річ, яка буде гармонізувати Сатурн, бо Сатурн дуже любить, коли допомагають своїм предкам, коли думають про старших. Це от один момент, який можна робити досить добре. Ну і також молитися Господу Шиві. Господь Шива, він впливає на Сатурн. Хоча там, коли в Шиві був в Садасаті, то Шива в воду сховався. <laughs> Він сидів там весь Садасаті під водою в, в квітці. От. Але Господь Шива, він...
Якби ми так могли. <laughs>
Ми, ми, це теж, до речі, тарпана це зв'язано з водою.
Можна повторити Ом Намах Шивая, хто хоче, сто вісім раз по суботам. Можна не сто вісім, можна повторювати десять по сто вісім. сто вісім – це один круг. Сісти, медитувати, ну, все-таки повер... лицем на схід повернутися, хоча Сатурн – це на захід, хочете, можете на захід, на захід, але лучше на схід. Всі практики робити на схід. Це не буде образа Сатурну, просто на схід воно йде лицем до, до світла, ми повертаємося. І Ом Намах Шивая – це така практика для того, щоб можна плоди свої зразу. Тут такий момент, треба дати обітницю спочатку. Наприклад, я буду там цілий рік кожної суботи повторювати сто вісім раз, чи там десять по сто вісім, чи ще більше, чи п'ять по сто вісім, ну, Ом Намах Шивая. От, можна навіть кожен день, можна по суботах, тільки забагато не давайте. Ви даєте обітницю, обітниця дається, дивлячись в воду, отак от дивитесь в воду перед божеством, перед Господом Шивою. От, і це клятва. І вода, коли виливається на землю, клятва вже скріплена з Богом. Тоді ви робите. Якщо ви просто щось поститеся без нічого, це просто буде піст. Ну, коли там по Екадиша навіть, треба ставити ціль. Якщо ви ставите ціль, і ви знаєте, для чого ви це робите, це, так скажемо, ви сконцентруєте енергію туди. От, через це, якщо буде така практика Шиві, то можна от, садасаті зменшити. От, зробити таку практику і потім плоди пообіцяти, що всі плоди я, наприклад, чи якусь частину плодів я віддаю для нашої країни, чи там для того, щоб зменшити негативний вплив Сатурна, бо він впливає так от не дуже добре. Ну, така практика може бути.
Так, це суперпрактика, мені подобається. Даєте обітницю, виконуєте, не порушуєте її, присвяту робіть, намір створюєте. Це дуже важливо для того, аби отримати результат.
Ми говорили про садасаті, і це ж астрологічна тема досить цікава. У нас для гармонізації планети, для вивчення планет у нас ми проводимо курси. Школа майстерня астрології у нас така є цікава. От, і хто бажає, може пройти. У нас якраз є набір на перший модуль астрології. От Джотіша, да, це ведична астрологія, кармічна її називають. От, і також в нас ще є практика «Шлях призначення», курс досить цікавий, ми вже його десь проводимо років два чи три. От, і ще в нас по матриці долі. До речі, матриця долі цілий такий курс, і з, з деяким нововведенням є там астрологічна матриця. От, якщо буде бажання, то е, е, пишіть, приєднуйтесь. І останнє, чуть не забув сказати, ми говорили про родові практики. Да? Родові практики якраз з сьомого по двадцять перше будемо проводити такий марафон по родовим практикам. Хто бажає, ми будемо дивитися по матриці долі, дивитися, кому потрібно з родом працювати. В будь-якому випадку на, В цей період добре попрацювати, тим більше це якраз коридор затемнень співпадає, ну дуже цікавий період буде. От ми будемо досліджувати в розстановочній системі себе, в енергетичній деяких практиках будемо досліджувати, робити певні завдання, так що кому буде цікаво, то пишіть на майстерня астролога чи от на каналі Мій Світ.
Я тобі щиро дякую за цю інформативну розмову, за неймовірну екскурсію у світ майбутнього, дякуючи астрології. Дякую всім глядачам, які були з нами.
Дякую.
А знаєте, що ще цікаво подивитися? Нове відео на каналі "Усе чудово".
Ми часто вважаємо фрукти здоровим вибором, але не завжди все так просто.
Якщо говорити загалом про обробку, таку обробку проходять не тільки банани, а дуже велика кількість продуктів. Їми можна тільки годувати тварин, і то при поганому ставленні. Бізнес авокадо тримається наркокартелями.
Як впоратись, подолати без ліків? І дуже багато молодих людей зараз мають цю проблему. Чому?
По кожній хворобі є харчовий протокол.
Зараз діти масово її п'ють, з дитинства наливають там дворічкам навіть.
Це має такий, знаєте, характер винагороди. У мене три чашки води, одна за одною, всі теплі, і одна із них з сіллю.